Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – вступ, колір, властивості предметів. Послухай уважно віршик. Математику вивчати ми прийшли у рідний клас. Вчитель радо, як на свято, на урок чекає нас. Всі по черзі залюбки числа будуть називати, бо навчились гарно ми без вагання рахувати. Якщо хочеш досягти у житті своїм вершин, математику збагнути мусиш тонко до глибин. Не махай на все рукою, не лінуйся, а учись, бо чого навчишся в школі, знадобиться ще колись. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаєм не в садок, а на урок. Сьогодні ми починаємо вчити дуже цікавий і важливий предмет – математику. Математика навчить вас рахувати предмети, розв'язувати задачі. Буде дуже цікаво. Ну що, рушаймо вперед? Розглянь уважно малюнок. Давай допоможемо смайлику дати відповіді на запитання. Що зображено на малюнку? На малюнку ми бачимо будівлю. Який надпис над дверима? Надпис «Школа», тобто це школа. Яким кольором пофарбовані стіни школи? Стіни школи пофарбовані жовтим кольором. У який день зображено дітей та дорослих? Як ти думаєш, який це день? Подивись, діти всі святково одягнені із квітами, дорослі теж одягнені святково, зібралися біля школи, то ми можемо сказати, що це перше вересня, святковий день.
Давай разом порахуємо, а скільки дорослих людей на малюнку? Один, два. А скільки дітей? Давай разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Дітей п'ять. А кого більше? Дорослих чи дітей? Звичайно, дітей більше, ніж дорослих. Предмети навколишнього світу різноманітні за формою, за розміром, кольором, призначенням, матеріалом. Сьогодні ми будемо досліджувати предмети, які відрізняються за кольором. Розглянь уважно малюнки. Давай назвемо предмети, які зображені, і якого вони кольору. Квітка червона, сонечко жовте, огірок зелений, слива синя, ромашка біла, ворона чорна. Розглянь уважно повітряні кульки. І давай разом назвемо кольори повітряних кульок. Синя, червона, жовта, зелена. Роздивись уважно малюнки. Давай разом назвемо предмети та назвемо колір кожного предмета. Полуниця червона, калина червона, повітряна кулька червона, курча жовте. Поміркуй, який малюнок не підходить за кольором до інших. Який малюнок відрізняється від інших? Це курча, бо воно жовтого кольору, а всі інші предмети червоного кольору.
Роздивись уважно малюнок. Давай назвемо, хто зображений на малюнку. Слон, миша, кіт. Які тварини однакового кольору? Поміркуй. Це слон та миша. А якого кольору ці тварини? Сірого кольору. Ти молодець. На екрані ти бачиш м'ячі. Давай порахуємо, скільки зображено м'ячиків. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. На екрані п'ять м'ячів. Твоє завдання. Роздивись уважно і порахуй, скільки зображено жовтих м'ячів. Давай порахуємо разом. Один, два. Два жовтих м'яча. З'явилися цеглинки Лего. Давай порахуємо, скільки зображено цеглинок. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. На екрані шість цеглинок. Давай назвемо кольори цеглинок. Жовта, червона, синя, зелена, синя, помаранчева. Поміркуй, будь ласка, уважно роздивись і скажи, які цеглинки однакові за кольором. Це цеглинки якого кольору? Вірно, синього кольору.
Давай з тобою запам'ятаємо правила лічби. Можна лічити предмети, починаючи з будь-якого. Рахуючи, не пропускай жодного предмета. Не називай двічі один і той же предмет. А зараз ми з тобою трошки відпочинемо і виконаємо гімнастику для оченят.
Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. Один, два, три, чотири. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, на п'ять і шість їх потримали закритими. Відкриваємо і потім знову закружляли. Раз коло, два, три, чотири. Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. Один, два, три, чотири. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, на п'ять і шість їх потримали закритими. Відкриваємо і потім знову закружляли. Раз коло, два, три, чотири.
А ми рушаємо далі. Давай порахуємо, скільки предметів на екрані. Але спочатку ми їх назвемо. Олівець, ведмедик, зошит, лінійка, ручка. Поміркуй та скажи, які предмети ти візьмеш для навчання. Візьмемо олівчик, зошит, лінійку і ручку. А іграшку ведмедика ми залишимо вдома. Послухай уважно загадку і спробуй її відгадати. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. І це олівець. А зараз ми попрацюємо із підручним матеріалом, який знаходиться у тебе на парті. Поклади перед собою на парту зошит, ручку, олівець. А тепер уважно мене слухай і візьми в руку зошит і олівець. Поклади на парту. А тепер візьми в руки зошит. Супер! Поклади на парту. Візьми в руки ручку і зошит. Поклади. Наступне завдання. Візьми в руки один предмет, який тобі найбільше подобається. А тепер візьми усі предмети в руку. Я впевнена, у тебе все вийшло.
Виконаємо вправу повітряні кульки. Зараз на екрані з'являються повітряні кульки. Жовтого кольору, синя, червона, жовта. Подивись уважно і знайди однакові повітряні кульки, які схожі за кольором, однакові. Це кульки жовтого кольору. Ось наша зустріч із математикою добігла кінця. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!